Українська розвідка провела успішну спецоперацію та повернула під контроль України так звані вишки Бойка біля берегів Криму. Вишку з буровими газо- та нафтовидобувними платформами у Чорному морі. Як інформують у Головному управлінні розвідки, їх окупувала Росія у 2015 році, а після повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, наприклад, як вертолітні майданчики. Також розміщувала там радіолокаційні станції. Операцію повернення контролю над вишками провели підрозділи ГУР Міноборони. Вони встановили контроль над буровими платформами «Петро Годовалець» та «Україна», а також СПБУ «Таврида» і «Сиваш». Під час операції спецпризначенці захопили і трофеї. Запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет і радіолокаційну станцію «Нева», яка може відстежувати рух суден у Чорному морі. В одній із фаз операції українські бійці на катерах вступили у бій з російським винищувачем Су-30. Його уразили, він відступив.